19 лютого в Макіївці після кількарічної реконструкції відкрився санаторій-профілакторій «Роднічок». А оскільки духовне та тілесне здоров'я мають бути поруч, його відкриття розпочалося з чину освячення. Його очолив єпископ Макіївський Варнава.
Мы призываем помощь Божию на всех тех, кто будет здесь трудиться, кто будет трудиться по восстановлению здоровья, а также и о тех, кто должен получить это здоровье. Пусть это предприятие действует успешно и благополучно, и все те, кто придет сюда, получат все то, что необходимо, зачем они сюда будут приходить.
Реконструкцію фінансували Донецьксталь металургійний завод та коксохімічні підприємства концерну. Це об'єднання відоме своїм православним світоглядом та турботою про співробітників. От і зараз вони подарували людям чудове місце для лікування різного роду фізичних недуг.
В дальнейшем мы будем уделять внимание и выявлению болезней. Мы сейчас проектируем и будем в ближайшее время начинать строить диагностический центр, где будет производиться диагностика наших трудящихся. И я думаю, что наш почин должны поддержать другие предприятия.
Можливість поправити здоров'я в оновленому профілакторії отримують не лише співробітники підприємств мережі, але й всі бажаючі. Після чину освячення та офіційної частини заходу гостей запросили на оглядову екскурсію водолікарнею. Медично-профілактичний заклад, основним напрямом роботи якого є фізіотерапевтичне лікування, був оснащений за останнім словом науки і техніки та змінився до невпізнання.
Это действительно такое эпохальное событие в жизни нашего города, в жизни этих трудовых коллективов. И все это на пользу самое главное, самому важному, что есть у человека, его здоровье.
Показово, що оновлений санаторій-профілакторій відкрився саме перед Великим постом, адже це найкращий час для очищення душі і тіла.